От е, цього року так сталося, що моя дитина пішла е, на заняття в державний центр, е, який забезпечує м, позаурочну, позаурочне дозвілля. Чесно кажучи, я була здивована рівнем і е, тим, наскільки педагоги вони борються за дітей. Все безкоштовно, державне. Просто вони не такі популярні і не такі розрекламовані, як інші центри, які е, надають ті самі послуги. Е, Моя дитина ходить на картинг і так само на Arduino, на програмування. Е, Є так само в центрі, ну, я не знаю, чи можна нам рекламувати, є обласний центр науково-технічної творчості для дітей та молоді. І там дійсно хороші педагоги, якісні педагоги. І дійсно, ну, моя дитина ходить із задоволенням, він би ходив туди кожен день. І я дуже рада, що ми знайшли цей спосіб дати йому можливість розвиватися, бо йому дійсно цікаво, і я вважаю, що йому це буде дійсно потрібно в житті. І якщо ти хочеш знайти можливості, ти їх знайдеш.
Ти їх знайдеш.
Повірте мені, держава все ж таки, вона робить. Ці всі інститути функціонують, так само і танці, є юність Буковини, там все безкоштовно, не обов'язково платити купу грошей за ці заняття.
Будь ласка, йдіть.